У роботі двох лікарень Чернівецької області виявили низку порушень. У Національній службі здоров'я України поділилися результатами моніторингу роботи буковинських закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій. Які лікарні краю не дотримуються умов договору та які невідповідності там знайшли, дивіться уже за мить.
Національна служба здоров'я України провела моніторинг роботи медичних закладів Буковини за програмою медичних гарантій.
На жаль, ця лікарня до цього часу за дві тисячі двадцять четвертий маршрути, щоб ми йде далі.
Наразі служба здійснює два види моніторингу – автоматичний та фактичний.
Наприклад, у нас є заклади, в яких автоматично він проводиться взагалі виключно в нашій електронній системі охорони здоров'я. Ми бачимо в ній все, і я також готова сьогодні буду на слайдах в презентації головним лікарям показати, що те, що вони нас думають обманути, ми це вже бачимо. Нам не потрібно виїжджати в заклади для того, щоб побачити, що щось відбувається не так. Фактичний моніторинг ми проводимо документальний і моніторингові візити. Вони бувають планові і позапланові. Планові – це теж та новація, яку ми внесли для того, щоб не просто карати, тому що ми не зможемо об'їхати всі заклади.
За результатами автоматичного моніторингу низку порушень знайшли у двох медзакладах Чернівецької області.
У нас вже є перших два претендента в Чернівецькій області за автоматичним моніторингом на перерахунки коштів. Це нещодавно ми провели по перинатальній допомозі, і ми бачимо, зараз очікуємо пояснення перинатального центру стосовно їхнього, їхнього пояснення, чому в них жінки перед народженням лягають ще в стаціонар на день.
Крім того, у Вижницькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування виявили порушення у застосуванні тромболітичної терапії.
Коли ми проводили моніторинг по інсультах автоматичний, ми бачимо, що вони не застосовують тромболітичну терапію при лікуванні інсульту. Ми закуповуємо цю послугу, за, що вона має надаватись за стандартом. Стандарт вказує, що якщо людина приїжджає вчасно, якщо є покази всі для того, щоб врятувати людину, має застосовуватись тромболітична терапія, за що ми сплачуємо достатньо хороший тариф. І людину насправді можна врятувати. Ця лікарня до цього часу за весь дві тисячі двадцять четвертий рік зробила лише одну тромболітичну терапію. Це означає, що ми автоматично бачимо, що вони не виконують договір за цим пакетом.
Відтак, у разі виявлення грубих порушень у роботі медичних закладів, Національна служба здоров'я України може відповідно реагувати.
Перше, що ми можемо, це здійснити перерахунки. Ми також призупиняємо фінансування до того, якщо там якісь незначні порушення, але ми заставляємо заклад ці незначні порушення спочатку, відповідно, їх виправити, а потім ми відновлюємо фінансування закладу після виправлення таких порушень. І якщо ми бачимо критичність ситуації, тобто в нас більшість медичного обладнання чи кадрів для надання медичної допомоги немає, Ми маємо право, в минулому році ми внесли зміни відповідно в постанову, маємо право <clears throat> розривати договір в односторонньому порядку.
Також з минулого року Національна служба здоров'я України проводить верифікацію даних медичних працівників. Як пояснює Наталя Гусак, у вимогах до медичних закладів є чіткі умови, яку мінімальну кількість лікарів певних спеціалізацій та медсестер повинен мати заклад. Ці вимоги необхідні для того, щоб забезпечити якісне надання медичної допомоги пацієнтам.
Що ми побачили в перерахунках по верифікації кадрів по Чернівецькій області, не так багато. Це всього-навсього з усіх закладів сім закладів, один з них приватний. Якщо по найбільшій сумі це Чернівецький обласний ендокринологічний центр, мільйон шістсот повернув в бюджет. Я знаю, що ви його об'єднуєте, і це ще раз доводить з того, що вони не мали кадрів і що вони, тобто, що це рішення засновницьке є правильне. І Чернівецька лікарня швидкої допомоги також мільйон повернула в бюджет за невідповідність по кадрах.
До слова, однією з підстав для проведення моніторингу є також скарги пацієнтів на медичні заклади. Таку скаргу до Національної служби здоров'я України може подати будь-який пацієнт, чиї права порушили та не надали відповідну медичну допомогу.
У нас за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік тридцять три скарги. Найбільше це Чернівецька міська поліклініка номер два, п'ять звернень, обласна клінічна п'ять, Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги три, онкоцентр три і діагностичний три скарги. Це за два роки, які, за півтора роки, які ми маємо скарги від пацієнтів.
Звернутися кожен потребуючий може на гарячу лінію за номером телефону шістнадцять сімдесят сім або через електронну форму на сайті Національної служби здоров'я України. Анна Харабара, тема дня ТВА.